Доброго дня! Я Жолуденко Анна, студентка Ірпінського фахового коледжу НУБіП України, спеціальності харчові технології. Нещодавно мені трапилась на очі книга з стародавніми рецептурами української кухні, що були забуті, адже це надбання нашої нації. А саме сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом стародавнього козацького кулішу та вареників з соленим сиром і зеленню. Козацький куліш – це не просто страва, а справжня польова каша, що була основою харчування козаків у походах. Його головні переваги – простота, ситність та можливість приготування у будь-яких умовах, прямо на багатті. Для приготування козацького кулішу нам потрібно копчене сало нарізати дрібними кубиками. Також дрібним кубиком потрібно нарізати цибулю. Наступний етап – підготовка пшона. Для цього нам потрібно бланшувати пшоно декілька разів окропом, щоб прибрати гіркоту. Обсмажуємо копчене сало до напівготовності.
До обсмаженого сала додаємо цибулю. Поки сало з цибулею смажиться, ставимо воду для приготування кулішу. До окропу додаємо сіль та попередньо бланшоване пшоно. До пшона додаємо обсмажені сало та цибулю. Для того, щоб довести нашу страву до смаку, додаємо спеції. Даємо страві настоятися десять хвилин. Для покращення смакових якостей до кулішу перед подачею додаємо січену зелень. А тепер замішуємо тісто для вареників. Для цього нам потрібна вода, нагріта до температури сорока градусів, сіль, яйце та борошно.
Даємо тісто відпочити для надання еластичності клейковині. Підготуємо начинку для вареників. Для цього кисломолочний сир перетремо через сито. До перетертого сиру додаємо сіль, яйце та січену зелень. Розкатуємо тісто завтовшки п'ять міліметрів. Вирізаємо заготовки до майбутніх вареників. Розкладаємо начинку та ліпимо вареник.
Поки вареники варитимуться в підсоленій воді, приготуємо шкварки. Тепер наші страви готові до подачі.